Всім привіт! Ви на каналі Doritos і Соні. Це я показую свої футбольні футболки. І шорти теж. Сьогодні ми почнемо з такої футболки Париж Сен-Жермен. Це тренувачна футболка Париж Сен-Жермен дві тисячі двадцять четвертого року, дві тисячі двадцять третього. Е, оригінальна, е, купляв в офіційному Найку. І там до них йшли такі шорти Jordan. І мені вони дуже подобаються. Добре, наступна футболка. І це наша наступна футболка. Це оригінальна футболка того Неймара. От можна показати Сантос, дві тисячі дванадцятий рік. Во. Отака вона прекрасненька. Вона мені дуже подобається. Я обожаю. А це, а це до них ішли шорти. Вони мені теж дуже подобаються. І мені, мені загалом подобається Неймар. Неймар — це один з моїх улюблених футболістів. І ми йдемо далі. Далі у нас така футболка Puma. Це просто сама оригінальна фо-, просто футболка Puma разом з шортами. Ну, мені так середньо подобається, але вона є прикольною. І далі. Це моя футболка мого клубу КС Гром. Я сам тренуюсь більше, ніж один рік. Це в Польщі. Там отакі шорти, спонсор у них Кіпста і отакий Неа. Як ви знаєте, мене звати Артур, вісімнадцятий номер. Мені дуже подобається там тренуватись. І дуже прикольна футболка. Мені дуже подобається. І така йде футболка біла мого клубу, просто матчова. Отакий вони спонсор. Так вона виглядає спереді. Мені вона дуже подобається, я дуже рідко ношу. Через те, що я рідко ходжу на матчі. Через те, що просто переважно або у нас червона, або більше червона, бо у нас більше червоний клуб і типа в тому історія. Мені ця футболка дуже сильно подобається, вона, вона є прикольна, але єдине мінус, що вона біла і вона швидко брудиться. І, до речі, напишіть в коментарі, хто теж ходить до КС Грому, мені дуже інтересно. І далі у нас наступна проста футболка спортивна. І це далі у нас така футболка Кіпста. Купляв її в Декатлоні, хто в Польщі, той шарить. Ну, вона мені трош, трошки не подобається, але колись купляв. До неї купляв такі шорти Adidas. І зараз буде моя сама улюблена футболка, яку я отримав недавно. Коли я, коли був недавно дуже файний матч, точніше шістнадцятого листопада в Варшаві. Я її виграв і зараз вам її покажу. Далі отака футболка збірної України. Вона моя найбільш улюблена. Недавно вона була на матчі шістнадцятого Ісландія проти України. Я там був. І я виграв там футболку на конкурсі. Мені дуже, вона, вона мені дуже подобається, бо це, бо це з моєї країни футболка, і я її дуже люблю. Це оригінальна Adidas дві тисячі двадцять четвертий — дві тисячі двадцять п'ятий сезон. Добре, з вами був Дорітос і всім па-па.